Заслужений майстер народної творчості України Ніна Гончарук за освітою економіст. Все життя пропрацювала за спеціальністю, проте голки з ниткою з рук ніколи не випускала. Вишивка для майстрині – справа усього її життя. Роботи Ніни Іванівни й справді наче намальовані. Працює мисткиня без ескізу, одразу малює голкою, поєднуючи нитки різної структури, зашиває полотно у декілька шарів. Одна з її останніх робіт – картина «Небесна сотня». Майстриня розповідає, на полотні передає свої емоції, відображає власне бачення світу. Зізнається, на творчість її надихає природа, а ще поезія Шевченка.
99 картин в мене вишито саме на слова Шевченка. Я там передала бурхливий такий характер самого Шевченка і дійсно пов'язаний з природою. Коли ще читаю Шевченка, мені зразу спливає на думку, от саме так я маю вишити, саме так.
Ніна Іванівна – член спілки художників «Золота палітра». Її картини знані не лише на Хмельниччині, а й далеко за межами України. В колекції майстрині-художниці понад 170 різножанрових робіт. Усі експонувалися на 180 виставках, 50 із яких персональні.
Кожна нова картина мене вражає, вражена глибоко, до самої душі, творчістю, глибиною змістом, ну, техніками передачі і унікальності її творіння. Ну, вона в своєму роді унікальна і її ніхто не повторить.
Побачити роботи Ніни Гончарук можуть усі небайдужі до мистецтва. В її творчій світлиці музеї, що в учбовому комбінаті поблизу Ангела Скорботи, раді кожному.